Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в ще один цікавесенький режимчик в Роблоксі, в якому нам прийдеться опанувати стихії, щоб просто от капітально-капітально стати, ну хоча б таким крутим чувачком. Хоча, по суті, і не скажеш, що він, мабуть, сильно крутий, бо все-таки у нього тільки level сім, чи є хтось більше? Є, диви, тридцять перший є, п'ятдесятий є. <laughs> Обалдеть. двісті чотирнадцять, все, я поняв, питань немає. Тут можна прокачуватися просто обалдеть як жорстко. Тому, в принципі, let's go. У нас є інвентар. Ой-ой-ой-ой-ой, який жах. Так, чекай, давай відійду. А то щось то сильно голосно. Є скілпоінти. Е, Sword Power давай тоді зразу вкачаю. І Elemental Power, да? Все пойдет. Е, і все, в принципі, да? На цьому всі мої якісь там кнопки, в принципі, а, завершено. Що? Типу, на мені, по суті, повинна бути броня, да? Але броні якось і нема, походу, чи що? <laughs> Не поняв. Ем, окей, ладно, не знаю, як це працює, проте, в принципі, можемо розпочинати. Окей, тоді Join Battle. Давай попробуємо. Uh, play solo, create lobby. Окей. Ancient Tomb. Тут, типу, як от, ну, як це називається правильно? По аренам якимось воно, да? Easy і create. І тут ми можемо десь потім якось вибити якісь круті шмотки. Окей, в принципі, я не проти. Обана. Отако ми появляємося в якійсь... Що це навіть таке, я не знаю. У нас є кнопки Q, це dash, потім Shift Lock. Що Shift Lock? На Shift Lock у мене просто камера. <laughs> Не знаю, що це таке. Проте Sword один, два елементи, але елементів у мене немає. Z це Potion, якого, я так розумію, у мене також немає. Backpack. Ось до тобі Backpack і Skills. Скілів, відповідно, у мене теж поки що немає. Тоді, в принципі, старт. Let's go. Погнали. Навіть не знаю, що мене може очікувати. Go. А, якісь челіки, які достатньо так непогано кусаються, я тобі хочу сказати. Але з нього випала зілька з когось там одного. Тому, в принципі, живем-живем. І якось стараємося, в принципі, всіх їх розвалювати. Тихо. Оп. І е, як мені подивитися, скільки в мене зільок? Два, да? Ну, повинно бути два. Просто в мене там камера на камеру залізла і, коротше говоря, халепа, тихо. Можу зараз откинутись, похилимося на всякий случай. Оп, оп, і... А, Maxed Potions. Максимум, типу, два, да, можна носити? Поняв, окей, тоді якось отако. Ой-ой-ой. Вони ще й в мене пригають, але <laughs> просто щось стали, втикають, поняв. А ну, диви, бемц, і все стоїть. Що стоїм? Кого чекаємо? <laughs> Ну, окей, в принципі, я не проти, ти знаєш. Отако на халяву легенько замочити пару нубіків. Опц, і мені якийсь випав це. <gasps> Ти що, старіна, тихо, легше. Ой-ой.
А він такий, поняв? Не дуже приємний перець. Проте, в принципі, окей. Е, чекай, я хочу подивитися ось до. В мене є Magic Ring. А ну, Equip. Що він дає? Е, плюс дев'ять до магії. Ну, в мене поки що немає магії. Але якби була, це було б е, імба. Просто реально імба. Тоді, окей. Давай цього кентіка завалим. Ой-ой-ой, смашер оцей. Ну він не так багато дамажить, як він просто підкидає, поняв? І все. А так, то типа, окей, нормально. У вас тут так всіх різних багато. Трошечки заюзаю хілочку. О, ще одна, let's go. Е, і сюди. Тихо. От оці самі звичайні кенти, вони самі небезпечні якісь, поняв? Прикол просто. Ну, в мене просто оці Desert Striker, типу, якось забагались, хоча такого, ну, не повинно було б бути. Але, тим не менш, воно сталося і все. Тихо, я заберу. О, оцей щось почав ходити, але, ну, все одно він толком нічого не робить. Він просто нажимає dash і, і дохне. <laughs> Ну, я, в принципі, окей, не проти розвалити отаку пару цих ен пі сі-шечок. Всього осталося тринадцять, я так розумію, кентів, да? Непогано, окей. Да, дванадцять, це, коротше, зверху пишеться кількість самих ботів, які залишились на мапі, тому, в принципі, якось так. Юзаємо хілочку і let's go далі розвалювати, бо, в принципі, ми це можемо собі дозволити, тому чому б і ні. Там, до речі, ще якесь кільце випало. Ану, бем. Вкрав, тихо, давай подивлюсь, що це таке. Scrap metal ще випав і якийсь sandstone. Я не знаю, що це. А, це матеріали якісь там. І кам'яний ring. Плюс вісім відсотків до sword damage у. Я не проти. Мені подобається, тому я зразу одягаю. Так, іди сюди. А то ти щось трошечки. Ой-ой-ой. <laughs> Перелетів мене один кент, два теж підійшли. Тако бем-бем-бем, ой-ой-ой. Осяцький. Ага, і мені треба отако до нього підбігти, да? Ага, і розвалювати. Ой-ой. Ой-ой-ой, непогано. Поняв. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тихо, тихо. Напали так. Неочікувано і несподівано. Бемц, увернувся. А ну йди сюди. Ну, в принципі, тридцять шість хп, двадцять сім, десять. Коротше, easy. Let's go. Все, боса перемогли. Що далі нам? Що, щось дали, да? Armor. Е, Armor Zero Death. Це що таке? екс пі. А, за те, що я, типу, не вмер ні разу, мені плюс десять відсотків до екс пі дали. Ну, непогано, let's go. Давай тоді, в принципі, не проти я одягнути оцей е, armor. А ну, бем. Це в нас що таке? Е, де це? Ось до це. Ага, поняв. Ну, особо сильно воно на мені є? Да, диви, в натурі є. Обалдеть. Хорошо, shop. Е, що тут є в шопі? В шопі все за робокси, правильно? Ну, походу, да. Поняв. Gifting. Тоже робокси і коди. Поняв. Warp, sell loot, summon ele... О, Summon Elements. А ну, треба якийсь червоний камінь, ти поняв? Обалдеть. А в мене нема поки.
Окей. Квести. Квести, квести, квести. Ось до special, плюс двадцять і Shake Spin. Ну, поняв, окей. В принципі, нехай буде. А можу зараз ось такого ось до... Чи треба сто камінців, да? Да. Поняв, окей. Скілпойнти зато є. Давай прокачаємо тоді Sword Power, Defense підкачаємо таку в чотири. І ще до кінця тоді в Sword Power. В принципі, непогано так, прокачалися, let's go. Light, Darkness, щось то там. Це що таке? Це безкоштовну штуку мені дають, да? Чи ще не дають? А, ні, ось до треба level піднімати якось цього, поняв? А я не знаю як. Цікаво, цікаво. Тут у нас манекени. Що в нас є ще? Мені оце цікаво. Ось до хтось диви стоїть. Що це таке? Blacksmith. Interact. Come back, коли ти будеш п'ятнадцятого левела. Обалдеть. Алхімік. сорок п'ятого. Ого! Не поняв. <laughs> Crafting. А чекай, а, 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 а ти? О-о. Would you like to unleash your crafting process? Давай, а що? А, і от у того я можу крафтити в нього, поняв? Мені падають матеріали, і тоді я вже щось стараюсь крафтити. Але, ну, чуваче, в тебе такий список, я тобі хочу сказати, цікавий, що це просто обалдеть. <laughs> А може є щось типу трошечки проще, ні? Воно, наприклад, sell loot є. А ну давай туди побігли, щось подивимося. Що там? Sell loot. Так, scrap metal. Е, ну, один. Бемц. двадцять п'ять голди получу, да? Ага, ну, окей, поняв. Нехай там. Проте, е, що тут є ще? Big Christmas Update. Що ви, що ви? А як? А не можна. Все. <laughs> Все. Нельзя. Тут ти часом дивиш, і до нас підписники зайшли, а ну, як е, цей. Ой-ой. <laughs> Я не це хотів зробити, чекай. Як мені створити е, ту команду? Ой, елементи. То, то я чекай, я тут був. Е, мені то не треба. Алло, як вийти? Ось до, ага. Ем, м, давай розбиратися. Може, мені треба зайти спочатку, типу, в битву, але я щось коро... А, ні, ось до play. Потім create lobby, create. Давай тоді medium. Um, і... і create. Опа. Тепер я можу заінвайтити ось до перший наш підписник. Е, Джулія ось до ще є. Коротше, як, як, як заінвайтити? Чому не працює? Could not invite this player. Не поняв. А, тому що, напевно, треба, коротше, поміняти спочатку, поняв? І щоб вони теж пройшли easy. А ну, create, invite, party created. Could not invite this player. Чому? Не поняв. О, а Джулія зайшла. <laughs> Не поняв. Already sent invite. А, коротше, якось воно так дивно працює, проте. Окей, не знаю. Я, я хотів зап- запросити, але чомусь не виходить. Ну, чорт з ним, не виходить, то й не виходить. Мені ще й тут дали якусь, типу, денну нагороду, тому, в принципі, let's go. Ти готова? Якщо готова, то погнали. Бемц і отако бем-бем-бем. О, слухай, диви, а в мене прям дуже добре вже піднявся цей дамаг. Я майже з плюхи вирубаю їх, ти поняв? Це вже достатньо таки непогано. Але я замічаю, що чомусь, чомусь не випало мені до цих пір зілля. А де зілля? Не поняв. Дивина та й годі. А зіллю то не падає, ти поняв? Типу, якщо помер, то все? <laughs> ГГшка? О, випало. Непогано, піде. Окей, хоча б одне зілечко є і вже непогано. Давай я якраз його і заюзаю, бо щось трошечки то його погано. Опа, pick up wooden... Wooden... Що випало? А, джинси дерев'яні, ти поняв? <laughs> Обалдеть, прикольно. Let's go. Отако просто вкупу залітаємо і бім-бім-бум-бум. Робимо кентам халепу, тихо, не помирати. Воно, коротше, якось трохи поняв, ще багається. Я не знаю, наскільки старий цей режим, проте він трошечки не до кінця правильно працює, як я розумію. Тому, в принципі, якось так. А в нас що, падає одне зілля на двох, да? Обалдеть. Тихо. Бо я думав, тут, типу, ну, лут різний. Якщо твому кенту випав одне, то тобі випаде друге. А може і не факт, що тобі взагалі щось випаде. <laughs> Проте, окей, походу, як є, так і є. Що вже зробиш? Так, а ну, ідіть сюди. Ці здоровані треба розвалювати. Бем. І все. Тепер остався тільки бо. <gasps> А він уже якось по-другому атакує, диви. Обалдеть. А як так? Прикол. І в нього в два рази більше хп, прикинь. Ой-ой, ой-ой. Опять мене вдарив, прикинь. <laughs> Та мені байдуже, у мене хілка, старіна. Тобі тупо габела. Бемц, все. Е, у мене ще кенти нападають, прикинь. Гамнюки. <laughs> Weapon випав, прикинь, якийсь молоток. сім відсотків, сім відсотків шансу. Прикольно. Return to hub. Окей, inventory. Е, що в нас тепер є? В нас там випали скілпоінти і випав отакий ось до Stone Hammer. Обалдеть. Damage дев'ятнадцять плюс тринадцять. А тут все у нас. То... Обалдеть. <laughs> Конечно, я його беру. Давай вкачаємо ще трошечки Sword Power, Defense і елемент на один, буквально, щоб не сильно відставати. Ось до тобі яка валина. Оце то да. Непогано. І в мене вже сімдесят рубінчиків є. Слухай, а, о, плюс двадцять. Блін, не хватає тільки десять. Тупо десять рубінів не вистачає, щоб зафармити, прикинь. Ладно, тоді нажимаємо Plow, Create Lobby. І погнали, в принципі, далі. Create, invite players. Um, Джулія. Бем. Все, Джулія приєдналась, let's go. Так, в принципі, що, готові? Готові. Тоді старт. Погнали, уже у нас складність медіум. Це вже вам не просто так. А, диви, в мене молоток, типу, хоч і б'є сильніше, проте у нього більше киде, поняв? Не так все й просто, як могло б здаватись на перший погляд, проте я зато тепер їх хоч ваншот, ваншотаю, поняв? <laughs> Просто сплюхи. Let's go, бам. І все, ти на мене напали, я тебе вирубив. <laughs> Окей, ще у нас ось до е, три кента получає. Ой-ой-ой. Ну прям неприємно получати по мордяці, звісно.
Трошечки. Та я не можу попасти, тихо, все, хух. Джулія вообще зараз відкинеться, тринадцять хп залишилось. <laughs> Ну, що ж сказати, буває, буває. Проте, е, ну, що ж, уже, уже навіть уже відкинулося. <laughs> Добре, що, типу, якщо ти помер, то ти просто встаєш, типу, все окей. Тобі можуть просто зняти оці додаткові десять відсотків до ікс пі, але з іншої сторони все окей. Типу, гравець не вибуває одразу з гри, і мені це дуже-дуже подобається. У нас остається п'ять мобів. А, от там воно ще, я поняв. Окей, підбираємо тоді зірку і погнали. А, ну, я прийшов тоді, коли <laughs> вона вже з усіма справилась, поняв. <laughs> Окей. Тоді, коротше, хілимося до фула. І let's go розвалювати. Якісь штани вкрав, непогано. Так, тихо, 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 хлопці, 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 хлопці. По одному. Має все-таки здоровий молоток, який буде шути. <gasps> А їй меч якийсь випав з першого разу, прикинь. Непогано. Обалдеть. Бем. Все. <laughs> Розібрались. Я зразу отаку хілочку нажму, бо можуть бути певні проблеми. І зразу, в принципі, півтори тисячі демеджа в кента, ти прикинь. <laughs> Ой-ой-ой. Ой, б'ється. Прикинь. Нехороший. Нехороший бос. Окей. І зразу приступаємо накидувати. Він там своїх гавнюків, правда, заспавнив тихо. Щас помру. Помер. Даже не встиг хілку вик- використати, прикинь. І всі обидві свої хілки я тупо потратив. Йо. Ну, типу, вони просто пропали, поняв? І все, і що ти зробиш? Нічого. Е! Він хілиться! Хілиться! Гавнюк! Ой, він ще й вбиває, оказується, цим. <laughs> Я поняв. Оцей уже босяцький прям складний, прикинь. Це вже тобі не той самий. Тихо, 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 живу. Ж... Не живу. <laughs> Ти, походу, за кожну смерть отримуєш по мінус десять секунд, проте поки я там собі валявся, чилив, то Джулія, в принципі, справилась, і мені випав знов якийсь weapon сімнадцять відсотків на те, щоб його отримати, поняв? Да, приколи, звісно. Тоді inventory. Що мені там випадало? А, якась оця штука. Ще одні wooden легінси. Та й, в принципі, все, скілпоінти осталось тільки. А що по квестам? Щось виконав, ні? Да, ось щось виконав. Я тепер можу, можу, можу цей Magic зробити собі open. Що за штука? Air. А, повітря. Ну це саме галіме. Це прям саме-саме галіме. <laughs> Я поняв, окей. Consume. Would like to consume this orb. It's replace your current element. Це я розумію. Ти мені дай е, той. Я хочу використовувати цю штуку. О, а ну, і чо? А що? А як? А чо? Не працює! <laughs> Я хоч і викликав собі типу стихію, проте воно не працює, щось поламалось, не поняв. Ем, прикол. А, ось до кнопки F це Air Punch, потім R Shurikens. А, і майстерність треба піднімати, поняв, щоб нові скіли відкривати. Я поки що тільки отако вмію. <laughs> Прикол. Ну і в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково тицяйте сюди вподобайден, а також не забувайте підписуватись на мій канал, як в Телеграмі, так і на Ютубі. Всім файного настрою і всім па-па!